Розпочинаємо запис. Хогвартс проти трансцендентів. Бачили вже дві гри трансцендентів сьогодні. Розуміємо, що команді Мірославу із Хогвартса нічого не допоможе. Подивились? Люциан одразу. Гарний бан. А, ну і хлопці будуть топ зараз просто банити. По топерам підуть. Їм байдуже, хто там далі будуть. Можливо, Гекаріма ще заб. Грагас паршивіший бан. Я вони його роблять. Я, я, я просто не розумію, нахуя я їм кидав, як вони зіграли. Що вони грали. Мінус є. Та ладно, Єву в бан. Джексан буде з Мирославом грати на ботлейні, Остік на топі, як я розумію. УкрВГГ буде грати. Бля, може ТВГ буде на топі грати. Ладно, зараз подивимось. Нунчик. Таміра в ліс. <laughs> Ти там андеграунди зібралися, ей, пацани. Там по декілька разів чаліки сидять. Зараз там все буде, зараз все буде, зараз все буде весело. Так, і що в нас далі? Я не ро-, ну, якщо ці бани я розумію, я не розумію цей бан. Багато питань, чому саме Грагас. Рум? Рум проти Ва... Ну, є сенс, блочить все, і Діанину блочить кушку, і Варуса блочить спели. Вони зараз отримають кудись якусь Гвен і буде срака. Хлопцям просто не пощастило саме з цим. Ну, потрапили під колеса. Оце саппорт буде грати. Він, до речі, так само стрімить. А в нього ця гра розтягнута дуже сильно. Айка скурить. Норм... Нормально, <laughs> чувак просто стрімить. Без затримки.
Їм навіть не потрібно нічого робити, вони і так розуміють, що... Я просто хочу подивитися. А, вони це все бачать. Пане Зріалі, ну, я навіть, ну, не більше вам скажу, трансценденти не готувались до Хогвартсу. Вони банять не те, що потрібно. Атрокса все там ми вже бачили. Там Атрокс був, мені здається, навіть кращий, ніж наших. Денчик трансляцію за- І всі, всі трансляції повмикали. Леону бан. Ну, а навіщо ви Лю... Леону банили? Вам же показали, що там буде, скоріш за все, наутіль. Ви робите бан. З обох сторін гарний teamfight, но я ставлю, що... Тут є хто буде шотати, ось вони два. Хто тут буде шотати? Атрокс буде знищений. А Калі я не знаю. Тут треба брати якусь тріс... А, Мирослав вирішив на сівірки по. Трістана, да, я казав. Трістана може range тримати і ну, Корків на Акалі, Атрокс на Рока, Сет саппорт Браума. Багато маг damage. Є два з половиною танка, є, є два вбивці. Трістані потрібен час, але ми бачили, що червоні не дадуть. Вони просто за одинадцять хвилин завершують. Ладно, боги Блюстаку, давайте. Не закривайте. Зараз ці чаліки зільються. Поляков який. Не зільються ті чаліки, на жаль.
Я що, просто так, блядь,
Good day,
дивився, ну хто як грає?
feeling like the light.
Казав, що вони відлітять лише від ка ес Gaming.
We must never stop the way. Yeah. Birds chirping, I hear my name.
Серйозно?
Grasping into
Бачите, є і ел те... А, ви не бачите.
life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world.
Спектатори поліз.
Savannah,
Там, please.
let's all take a whirl. Savannah.
Кажемось. Давай, давай, Блістак, ти зможеш, я в тебе вірю.
Light is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand
Хм.
for the people, for the land.
Так, а вони не могли розставитись, да, блядь. І в грі сразу.
For the animals we stand.
В лобі.
Let's go back to when trees were swung. Kids across the land.
Ось тіксап.
I'm coming home, Savannah.
Тільки... А, ні.
Savannah, the beauty of the world.
О. Скажи, що ти...
Let's all take a
Бачите, да, що Блюстак ви... Ну він хоча б працює. Те, що там в мене інше, там
Savannah,
взагалі дуже погана ідея.
Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a
<laughs> Я не знаю, хто у КРВГГ. Так, спроба номер два заїхати в гру.
Savannah.
Я просто...
I'm coming home.
Я переживаю за те, щоб коли гра почнеться,
Savannah.
то ну, хлопці вже завершать її.
Бачите, мене воно просто вибрасує, викидає. Я не можу на екран завантаження потрапити, я не можу ніяк потрапити на... Або в, ну, з лобі просто покинути лобі і дивитись через друзі. Ну, хвилини три ми вже провтикали. Я провтикав. Таке вже вже було з ДМами, я там ну, так само дуже довго завантажував. Проблема ось, на сімдесят відсотків. Я ж буду дивитись лише. Рахунок два два, слухай. Рахунок два два, і нічого не відбувається, і вони стрімлять, і це погано. Ну, бля, все, народ. Зараз я ще разочок спробую. Погано, погано. Дуже погано. п'ять чотири наші поки що проігрують, не програють. Вже програють півтори тисячі. Та, блюстак, мудак. Сміються над нашими, дуже сильно сміються. Так, Манго Маракуя, Папая Гая і Фореви будуть. Окей. п'ять чотири, ой, ВГГ, там калі давлять.
Зараз, народ, зараз. Чекаємо тут, поки там іде, бачимо, да? шість п'ять, четверта хвилина, дуже насичений матч. Намагається розіграти. Ось саппорт. нуль чотири. Ну, я казав, що Атрокса задавлять. Розмін по об'єктам пішов. Слухайте, а забрали. Забрали оцього лісничка, забрали. Герольда. Він в пріоритет Герольда ставив, але наші хлопці вирішили для себе віджати. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я сподіваюся, на зараз завантажиться і все буде добре. Якщо ні, то ну, будемо дивитись вже за грою чужого мідлейнера. Ой, цього чужого саппорта ворожого. Далі бійка. Ай, Трістану забрали. Акалі, Акалі починає різати. Слухайте, нарізають, но Акалі вмирає так само. Атрокс виїжджає, ну і все, Атрокс не встиг. Так, все є. шість хвилин. Давайте одразу якось сюди.
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
Так, так, так. То мене на другу гру ніхто не буде чекати. Ну, Мірон, да, робить? Працює. Ну і тут солобола, я ж казав, ну, воно Фенрір просто дуже сильний. Він там, ну, Солянова ігри вигравав. І знов, і знову Джекі Чана зарізали. Багато програють, дуже багато. Хлопці забрали, віддали дракона. Зараз буде бійка на мідлейні, яку вони програють. Я не розумію, як вони її програли. А, схопили Браума одразу і все. Остіка схопили, викинули. І Мірослав, ну навіщо тіль? Такий тіль зробив? Навіщо він туди впав? Він же знав, що був, ну, повинен бути ультимейт. І він там сам залишився і все.
My heart rages
Тому, на жаль, все. І знову, знову
in my head.
Атрокс не встиг. І Атрокс не встиг, а в цей час Фенрір просто бере, ламає вежі.
Almost feel you
Попередню гру, ну, команда Конвергенції, Трансценденції, точніше, вони виграли за одинадцять хвилин. Вони мали змогу завершити гру до появи барона. Вони його навіть не забирали, просто запушили. Перевага десять тисяч була вже. І все, Мірослава викинули, зараз вежа падає. Ух, тут не тільки вежа падає, тут double kill для крокодила. Ця Лакоста зібрала великий кеш. Кого цікавлять предмети? А, я не розумію цей. А, тут мейкера немає, да? Гарно скомбили, зараз повинні забрати саппорта. Да, саппорта забрати, але вони саппорта забирають. Зараз падають вежі. А чого ви Атрокса самого залишили? Де ви пішли? Ша одразу екзост прокидує, починає і все. Там така ж гарна стяжка одразу під ульт Варуса. Квадракіл. Діана, а Діана за пентой вирішила не йти. Мені здається, їй би Крок цю пенту би зараз подарував би. Крок, Крок каже, я сам все зроблю. Зараз ще одна бійка буде тут. Якраз таки бекнули. Дивимось. А, демона. <laughs> Бідний Джекі. Джексон. Джексона просто розвалили. дев'ять хвилин, ще менше нам знадобилось часу, щоб виграти цю. Акалі намагається, на Акалі перехопили і не змогла не встигнути брати кіл.
Ну і бачите, да, як ці ігри йдуть. Ці ігри просто. Робити нічого неможливо проти цього колективу. Я навіть вже думаю, що, можливо, навіть на КС, на КС не переможуть. Так. А хто казав, ну, що так неможливо робити? Можна і в дуо, і в тріо можна вирізати лінію. Саппорт можеш, он не може не постійно приходити на топ. Ну, не вистачає, просто не вистачає дамагу, бачите, вони не, не змогли пробити. І Атрокс наш, він не встигає, він приходить невчасно. І на цьому все. одинадцять, ну, дванадцять хвилин. Знов таки, навіть не з'явиться. Остання хвилина залишається. Гарна ульта, одразу мінус. Акалі робиться. Забирається Діана і забили Атрокса, але Атрокс виживе. Атрокс виживе і зараз на ще кабінети позносить. І ось так дуже веселим шагом команда трансцендентів просто йде і завершує гру. За десять секунд до появи барона. Друга гра буде така ж сама. Нічого не зміниться. Я сподів... Я сподіваюся, ну зараз просто Блюстак не буде так махуватись. І ми зможемо подивитися адекватну гру. Я чому так зробив? Якщо б це була б остання гра, я б, ну, спокійно б дивився без перемотки.
My mind, get out of here tonight.
Дамаг десять тисяч.
Oh,
Ай, як все погано, слухайте.
and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh.
Так, вони залишились на синій стороні, окей. На синій стороні. Ну, я нічого казати не буду, ви розумієте, що тут, скоріш за все, два нуль вже.
I swim the world of silver, no more heartbreaks.
Рок навіть під вежею не помирає. Та він не помре ніколи. Різний рівень гри.
To where we started.